Слухай, а давно ми вже нічого не крали? Давай щось крадем. Так, давай. Сейчас я машину прикачу.
30 хвилин спустя.
Ну, ще він довго там. Ну все. Це що за колимага? Давай нормальна машина в тебе є? Ні, в мене тільки така є. Погнали красти спорткар тоді. Погнали. Сідай. Я перший, кстати, в машині. Сейчас. Поїхали, поїхали.
Одну годину спустя.
Коротше, тут розказували про якийсь автосервіс, що типу там продаються лакшері автомобілі. Якраз ми коло нього. Випригуй, випригуй. Ай, больно ж. Согласен. Вау! Ніфіга себе! Це що, реально спортивна машина? Ну да, я ж тобі казав. Кстати, а що це? Ти що, в марках не розбираєшся? Це Lamborghini Revuelto. Круто, давай красти. Давай. Залізай. Хорошо. Погнали, погнали. Ой, стекло збере. Та нічого страшного.
50 хвилин спустя.
Ву-ву-ву-ву. Може, повільніше трохи будь, за нами вже копи їдуть. Та нічого, зараз припаркуємося. Що там шоколадку тут стоїть, щас не время їсти. Та на мені треба поїсти шоколадку. Ву-ву-ву. Копи вже виїхали, давай. Та щас я шоколадку доїм. Все, давай. Копи їдуть, газуй. Копи тут, газуй быстрее. Сейчас я підтараню їх.
Все, погнали. Няу. Круто було, согласен. Кінець фільму.